Моя така доповідь коротка, вона більш конкретна цього разу. І, власне, я презентую методику, яка була апробована в рамках проєкту відновлення населення під час війни. Тобто це та категорія населення, це населення, що постраждало під час війни. Це були сім'ї, чоловіки яких воюють, а сім'ї, власне, були на відновленні. Тож актуальність такої роботи, вона ні для кого з нас не викликає сумніву, бо зрозуміло, що більше року повномасштабного ведення війни Росії проти України позначаються на стані психічного здоров'я, тож така робота є очевидною. Наступна теза, про яку я хотіла б сказати, про те, що кожен новий етап війни – це нові виклики. І якщо щодо першого етапу війни, там я вже окремо доповідала, можна почитати про це в наших тезах конференції за минулий рік, то цей сучасний етап війни, він має такі особливості, на мою думку. Це нові й нові загрози. Тобто ми в такій ситуації, коли ми повсякчас перебуваємо під дією нового стресового досвіду. Тобто це весь час нове, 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 нові, нові загрози, про які ви всі знали і знаєте, які самі на собі відчували. І це призводить, підсилює відчуття нестабільності, непрогнозованості не тільки майбутнього, те, що ми маємо дуже часто, а часто життя тут і тепер. Тож ми маємо навчитися дуже гнучко реагувати, стрімко перебудовуватись, шукати якісь нестандартні рішення, швидко адаптуватись і так далі, і так далі, і тому подібне. Наступний виклик – це виснаження, бо стрес, він має накопичувальний ефект, тож на зараз все частіше ми можемо зустрічатися з такими станами, коли не тільки психоемоційного виснаження, а й фізичного виснаження, зниження рівня енергії, нестатку сил, втоми і так далі. Ще одну особливість, яку я виділила цього етапу, я її умовно назвала марафон. Тобто йдеться про те, що ми живемо в ситуації невизначених часових перспектив і майбутнього, я б це так назвала, і це накладає свою специфіку на перебіг життя. Тобто ми не знаємо, коли військові дії закінчаться, да, і маємо таку собі ось невизначену часову перспективу. От, ну, якщо зовні все нестабільно і хитко, то запит на відновлення, на віднайдення опори, на відновлення внутрішньої стабільності, повернення відчуття хоча б мінімального комфорту, він набуває особливої актуальності.
І якщо зовнішні опори руйнуються або недостатні, а порядок непередбачуваний, то завжди можна зміцнювати себе зсередини, підсилювати, створювати свій внутрішній порядок і так далі, і тому подібне, що ми, власне, і намагаємось робити. От, тож, методика. І що я хочу сказати, що, на мою думку, що ми маємо не тільки перемогти в цій війні, а й вийти з неї психічно здоровою нацією. І всі ці зусилля всіх фахівців з різними верствами населення, як на мене, вони саме на це є спрямовані. От. І, власне, про методику. Розповідаючи про методику, я хочу, так, оскільки у нас наукова конференція, науково-практична, то назвати кілька чому. Перше, це чому методика мультимодальна? Бо застосування різних модальностей дозволяє різнобічно працювати складний досвід. Друге, це дає змогу залучення різних ресурсних каналів в процесі роботи. Тож така робота може бути більш ресурсною. І саме ця методика, про яку я розповідаю, вона залучає роботу з тілом, роботу з символом, з малюнком і з уявою, це йдеться про спрямовану увагу. Далі, чому? Чому важливо тіло? Багато вже про це говорили, я буквально тезово кілька моментів. Бо, по-перше,
Я перепрошую, Оксано, 1-2 хвилини, бо ми вже перебираємо час, щоб люди мали можливість ще піти на перерву.
добре.
Так, основні тези.
Чому тіло? Бо тілесні техніки є важливими для опрацювання травматичного досвіду, що живе в тілі. І по-друге, бо це дієвий інструмент саморегуляції, що допомагає багато чому, ви про це зможете прочитати в тезах, вже описано. Чому використовували символ дерева? Бо, по-перше, дерево символізує образ людини, воно символізує ріст, розвиток життя, відродження, те, чого ми прагнемо, воно символізує в тому числі шлях людини до духовних цінностей, ці цикли життя, відображає зв'язки минулого, теперішнього і майбутнього. А коріння дерева, воно символізує опору дерева і джерело його живлення, а також зв'язок з родом і відчуття і підтримку роду. Тож ця методика, я дуже коротко пам'ятаю, яка основна ідея? Що ми всі є нащадками тих, хто свого часу вже вижив під час війни. Тож у кожного з нас в історії, в нашій сімейній історії, в історії роду вже має успішний досвід опанування складних ситуацій війни.
І етапи роботи – це були стабілізація, актуалізація матеріалу, пошук та віднайдення ресурсу і інтеграція отриманого досвіду. Етапи роботи. Перший етап – це, власне, тілесно орієнтована робота, це вправо дерево на основі цигун. Це була індивідуальна робота в групі, коли кожен міг тілесне вибудовування, візуалізація образу дерева і усвідомлення зв'язку з тілом. На другому етапі ми, власне, пропонували малювання, коли аркуш можна було умовно розділити на дві частини і зобразити своє дерево на верхній частині аркушу. Третій етап – це спрямована увага, да, під час якої відбувається зустріч з представниками свого роду, які мали успішний досвід виживання і подолання наслідків війни. І, власне, мета цього етапу, да, отримати підтримку роду, пораду, послання від роду, вдалий рецепт успіху в опануванні складними ситуаціями війни. Наступний етап – це обговорення отриманого досвіду в міні-групах і кристалізація найбільш цінного досвіду для кожного. Наступний етап, ну, там можна пояснювати, і це буде описано, чому саме важливе обговорення, чому в міні-групах, чому такий формат. Наступний етап – це продовження роботи з малюнком, коли пропонувалося домальовувати чи змінювати на малюнку те, що хочете, це і, зокрема, домальовувати також коріння. І наступний етап – це, власне, інтеграція отриманого досвіду і шерінг. І ось тут ви можете побачити, можливо, не дуже якісне фото, вибачаюсь, да, але це ось є результат роботи. І ви можете побачити, що в багатьох випадках коріння навіть стало після такої роботи яскравішим навіть за крону. Для вирішення низки запитів можна використовувати, вони всі прописані в тезах, ви це зможете прочитати. І дякую за увагу.